Умовна Ліза, вона хоче розлучитися зі своїм чоловіком. Ліза і Саша. І от Ліза прийняла чітке рішення, що ці стосунки не життєздатні. Вони померли. Він не приділяв уваги, час. Він не проявляв тепла, ласки, не допомагав, не говорив компліменти. Вона говорила, що їй важливі обійми, дотики, цього всього не було. І він наробив купу, купу, купу помилок, так що Ліза останні роки відчувала себе знесиленою, спустошеною, сама тягла сім'ю, дітей, сама заробляла гроші, сама вирішувала побутові питання. Всі тяготи, стрес, все, воно все було звалено на неї. Він дивився там десь собі порнографію, якось щось там робив, якісь свої там справи. І вона розуміє, що вони просто як квартиранти жили, і їй настільки було складно ці роки прожити з ним, що вона розуміє, що далі так тривати не може. Все, і вона подає документи на розлучення. З якогось дива уявимо собі, що чогось Саша перелякався, зрозумів серйозність ситуації, зрозумів, що не хоче жити без дітей, без дружини, зрозумів, що сім'я розпадається. Будь-що. От просто він прокинувся. Він від якогось дурману сну, від своєї закритості і гордості, від якось він увімкнувся. Він почав читати книжки. Він скачав з інтернету книги Гаррі Чепмана, Тімоті Келлера, Пилипа Савочки, почав читати все, що вони написали про сім'ю. Він почав розуміти, ага, є якісь 5 мов любові. Він почав досліджувати. Він влаштувався на роботу, він почав заробляти гроші. Він видалив всі там порносайти з закладок, перестав займатися цими всіми справами. Він почав допомагати дружині. Вона повертається після роботи додому, він вечерю якусь зробив, десь посуд помив, з дітьми уроки поучив. Він почав робити такі речі, яких раніше ніколи не робив. Вона повертається додому, він зустрічає її біля дверей, допомагає, там, забирає сумки, допомагає роздітися. Вони вже в процесі розлучення, вона нічого зі свого боку не робить, вона ніяк не докладає зусиль. Але він зі свого боку кожен день методично, системно робить правильні кроки. І вона бачить, що його емоційний інтелект, його зовнішність, його глибина, його увага, все це змінюється в кращий бік. Вона бачить, що раніше вона думала про сімейний бюджет, тепер він приходить, приносить, говорить, ось 15 тисяч, ще буде там зарплата, там аванс, ще буде тоді, я ще влаштувався на другу підроботку, буде 8 тисяч ще там через 4 дні, якби, вибач, що раніше тобі доводилося всі питання вирішувати самостійно фінансові. Тобто вона бачить, що відбуваються зміни. Раніше він, наприклад, постійно, не питаючи її, провокував там секс, постійно десь її там торкався, намагався зробити сексуальне життя, навіть коли вона не була на це не налаштована. Він від неї відчепився з сексом, і він дав їй потрібну дистанцію емоційну. І у всіх сферах, які її турбували, він почав діяти мудро, розумно, і ситуація змінилася докорінним чином. У мене до тебе питання як для дівчини. Як ти думаєш, Ліза продовжить процес розлучення чи забере заяву?
Ну, точно подумає ще.
Подумає ще.